Я б назвав те, що лише на четвертий рік війни, війни е, Україна нарешті е, отримала борг в сто відсотків В В П, ну, великим успіхом Міністерства фінансів. Високий борг вже є новою нормою.
Аналітики прогнозують здорожчання бензину і дизеля.
З дуже високою вірогідністю це е, підштовхне європейську інфляцію. При потребі фінансування тридцять сім мільярдів Україна отримує шістдесят. Ми очікуємо девальвацію долара. Гривня навпаки укріплюється. Ми змінили свій курсовий прогноз. Можливо зниження інфляції до шести. Абсолютно можливо. Тому що насправді погана новина для українських підприємців в тому, що вони муситимуть підвищувати зарплату на фоні зростаючого дефіциту робочої сили набагато вищими темпами.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш, наш гість Михайло Кухар, засновник та головний економіст незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування Ukraine Economic Outlook. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго дня.
Останніми днями шириться новина, що сто відсотків В В П країни сьогодні – це борги. Але ми ж розуміємо, що завдяки підтримці Ем Ве Еф, Є С та країн джі сім держава може обслуговувати борги і утримувати економіку. А чи яка зараз ситуація з нашим бюджетом і чи ці слова правильні?
Ну, дивіться, я б назвав те, що лише на четвертий рік війни, війни Україна нарешті отримала борг в сто відсотків В В П, ну, великим успіхом Міністерства фінансів, тому що дійсно війну ми починали на рівні п'ятдесят, п'ятдесят один відсоток боргу до В В П. Оскільки ми щороку позичали чверть нашого В В П, ну, приблизно сорок-п'ятдесят мільярдів доларів у західних партнерів, то є великим мистецтвом, знову ж таки, це заслуга Мінфіну, що лише на двадцять-двадцять п'ять мільярдів приростав наш борг, а інше видавалося у вигляді гарантій. І ось нарешті ми за чотири роки все-таки набрали вже на сто відсотків В В П. Чи небезпечна ця цифра? Ні. Колись дійсно вважалося критерієм достатності зовнішнього боргу шістдесят відсотків. Це так звані маастрихтські критерії, на яких утворювався Європейський Союз. Однак, якщо ми подивимося на мапу Європи, яке відношення боргу до В В П у більшості індустріально розвинутих країн, найбільш успішних країн нашої планети, то ми побачили, що, що вони сягають Сполучені Штати сто тридцять відсотків, Великобританія сто вісімдесят відсотків, Японія вже наближається до трьохсот, Іспанія, Франція, Італія понад сто відсотків В В П. А, ну, і високий борг вже є новою нормою. Чому він став новою нормою? Тому що дуже низькі ставки обслуговування. Україна має, в маастрихтських критеріях є ще другий, ну, ще другий показник, який, який є не менш важливим, ніж шістдесят чи сто відсотків боргу до В В П. Який відсоток В В П ви витрачаєте на обслуговування боргу на рік?
І він не повинен перевищувати п'яти. Так от в Україні він коливається між три і п'ять відсотків, ну, останні років п'ятнадцять. І навіть при нинішньому розмірі боргу цього року Україна заплатить за обслуговування своїх боргів близько восьми мільярдів доларів. Наш В В П прогнозний складає двісті чотирнадцять, це означає, що обслуговування боргу нам коштуватиме чотири відсотки В В П, що для воюючої країни, ну, знаєте, знаєте, нічого Бога гнівити. Це, ну, прекрасний показник, ні, який не передвіщує ніяких ні, ні дефолтів, ні небезпеки. Звичайно, краще б зовсім не мати борг, ніж його мати, але мене, з точки зору макроекономічних пропорцій, борг сто відсотків В В П не лякає зовсім. Крім того, звертаю вашу увагу, що рахуються ж всі борги за методологією Ем В Ф, а власне валютний борг України складає вісімдесят чотири відсотки від В В П, а ще чверть це складають облігації внутрішньої державної позики, які в основному лежать в портфелі Національного банку, де вони ще лежатимуть десять, двадцять, тридцять років під, під низький, під штучно низький відсоток. Я б це взагалі дуже умовно вважав би боргом Мінфіну. Тому ні, ситуація з боргами не викликає жодної небезпеки поки, поки що.
І це ніяк не буде впливати на життя українців.
Ні, абсолютно ніяк. На життя українців може вплинути, чи нам раптом знадобиться десять, чи двадцять, чи тридцять, чи сорок мільярдів якийсь рік на обслуговування боргу. І ось ми будемо шукати ці гроші в пенсійному фонді, чи в бюджеті оборони, чи десь іще. Ні, такої ситуації немає. В попередній, я вам наведу буквально, на, я їх пам'ятаю, ці цифри, цифри з обслуговування боргу. Перший рік війни одинадцять мільярдів, другий дванадцять, після реструктуризації десять, третій рік війни десять і ось цей рік вісім. Нагрузка, нагрузка на бюджет менша боргова цього року. Ну, просто планова нагрузка, вона вже менша на двадцять відсотків, ніж минулорічна. А ну, я не бачу жодних небезпеки.
Зрозуміло, дякую. Тоді давайте переходити до другого питання, яке також є зараз нагальним. А, У Є С стартує другий етап системи, яка зобов'язує імпортерів пального купувати квоти на С О два. Аналітики прогнозують здорожчання бензину і дизеля. Чи дійсно ціни можуть зрости, як швидко і яка буде ціна за літр бензину?
Ну, в таких питаннях ми завжди чітко прислухаємося до наших європейських колег, тому що прорахувати такі складні математичні моделі, як цінова залежність від продажу квот, ну, сидячи в Україні, неможливо. Я дуже сподіваюся, що Ну, це є продовженням політики так званого Green Deal, Великої зеленої угоди, яка з часів демократи... правління Демократичної партії США, до якої прийшло, пристало більшість європейських країн, котрі проводять схожі соціалістичні практики, нібито направлені на збереження довкілля, хоча ось всі ці квоти на С О два для автомобілів не коштують десять відсотків зусиль компанії Tesla, яка взяла просто і пере, пересадила половину автомобілістів планети на електромобілі. Тепер вони взагалі не викидують ніякий С О два. А, і в оці, продовження боротьби соціалістичними методами на, за рахунок якихось адміністративних обмежень завжди при, буде приводити до цінових перекосів, завжди буде приводити до корупції. От десь можна буде купити за хабар ці на, наклейки на автомобілі. Мені відомо, що в Парижі можна купити на чорному ринку. Там теж є спеціальний екологічний збір, який потрібно, ну, тобі дають стікер на скло, щоб можна було в'їжджати в центр міста. Ну, вони під усіма мостами, клошарами продаються ці стікери, ну, звичайно, за один відсоток офіційної вартості. А в Європарламент, я хочу нагадати, п'ять чи шість років не пройшло, як збирався заборонити айфонам їх зарядки. Вони, вони зобов'язали всі компанії мобільного зв'язку від Motorola до айфонів уніфікувати, ну, е, оці розйоми, які чарджери, ну, які заряджають телефон. Якби приватний сектор підкорився в цьому рішенню, на цьому людська цивілізація застила в своєму розвитку е, напівпровідників і передачі тока і даних по дротам. На щастя, компанії не пристали до умов Євросоюзу, і тепер ми маємо супершвидкісну ю ес бі Type-C. А, а так би це і застило на тому на рівні восьмого айфону. Завжди ось такі рішення, вони просто, ну, вони просто дурні, це в, в економічній класиці економічної думки описано, що завжди ринок сам себе врегулює найкращим чином. Є невидима рука ринку, яка завжди мудріша за бюрократію. Вона базується на глобальному попиті споживачів, на котрі хочуть дешевших, більш дешевих і більш якісних товарів та послуг. Повторюся, роль одної приватної компанії Tesla в збереженні довкілля і <laughs> зменшенні викидів СО. Просто, знаєте, от євробюрократи могли б просто нічого не робити, посидіти десять років спокійно, а потім подивитися через десять років в вікно. А, а там уже всі їздять на електромобілях. Але ж ні, їм же не сидиться на місці, як з цими проводами до айфона.
Їм потрібно якісь обмеження. Ну, хтось зараз страждатиме, десь якісь перекоси, не дай Бог інфляція ще спалахне в Європі на пальне через це. Ну, щось, щось буде, ну, будемо читати, слідкувати. Я дуже негативно просто це все оцінюю.
Тобто збільшення цін не знаєте, чи буде, чи ні, якщо ось все ж таки...
Я, ну, я думаю, з, най, з дуже високою вірогідністю це е, підштовхне європейську інфляцію.
А для України це як буде відображатися?
Ні, ніяк. Ну, на щастя, у нас то, е, у нас же, ну, протилежна історія. У нас, ви пам'ятаєте на початку війни бензинову кризу чотири місяці, коли ми стояли по десять е, літрів в одні руки, і то не всім, і по талону, талони треба було мати. Я, у мене були талони спеціальні. В заправля... Я останнє, <laughs> останнє зберігне, ну, я внукам покажу десь тут в офісі, вони лежать. А це як а, батьки мені показували талони на сахар, що були в періоду Горбачова, не можна було, ну, кілограм цукру купити в Україні <laughs> на вільному ринку. А, так само я внукам покажу талони на бензин. Ну, це військовий час, це вимушена історія, ясно. А, Україна подолала бензинову кризу за чотири місяці тим, що повністю лібералізувала цей ринок. Жодних ліцензій, жодних дозволів на ввіз. І приватний сектор накупив і цистерн, і уклав контракти, і привіз чотириста тисяч тонн на місяць замість ста сімдесяти, які були до цього. Якось воно саме все з'явилося, тому що попит є, ринкова економіка тобі формує пропозицію. Якщо ти не душиш її податками і регуляціями зайвими, ці проблеми вирішуються. Тому Україна, на жаль, з того часу вже коли наситила свій ринок, вона знову підвищила акцизи, вже третій етап підвищення акцизів іде, підвищила П Д В для тих, хто спас країну від бензинової кризи. Ну, я, я думаю, що це європейське рішення на нас не вплине ніяк.
Зрозуміло. Переходимо до улюбленого нашого питання. Курс долара і євро. Фінансисти прогнозують курс долара на рівні сорока чотирьох гривень, а євро п'ятдесят гривень до кінця двадцять п'ятого року. Як ви гадаєте, який буде курс долара та євро?
Я не знаю, хто такі фінансисти. Якщо мова йде про наших шановних колег із Нацбанку, то я думаю, що вони помиляються. Як завжди, в своєму прогнозі, модель нашої групи показує, що змінився ж консенсус, прогноз по долар-євро, який був спочатку року один дванадцять, потім став один двадцять, один тридцять, і зараз він знову один дванадцять до кінця року. Зараз ми живемо на один сімнадцять, ми з вами знаємо. Це на момент, якщо хтось в записі дивиться інтерв'ю, коли, коли ми про це говорили. Е, ні, ми очікуємо девальвацію долара дуже помірну, е, тому що наш, зараз наша модель намагається читати, як Нацбанк, яку політику Нацбанк проводить по відношенню до долара і до євро. Нацбанк починав рік девальвацію на чотири відсотки гривні до долара до євро ще більше. А в, за рахунок того, що була невпевненість в формуванні нашого платіжного балансу. Зараз абсолютно очевидно, що ну, вже з квітневим меморандумом ем ве еф при потребі фінансування тридцять сім мільярдів Україна отримує шістдесят. А це перефінансування наших потреб зовнішніми партнерами, дай їм Бог здоров'я, і щоб так все було далі. В нас є повна впевненість фінансування наступного року. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко оголосила теж потребу дефіцит бюджету в тридцять сім мільярдів. В мене немає жодного сумніву. Ну, по відкритим джерелам ми вже нарахували сорок вже відкритих кредитних ліній без Сполучених Штатів на Україну. І ми очікуємо, що як мінімум на десять мільярдів буде перефінансована допомога Україні, як це робиться кожен з чотирьох років війни. Тому проблеми з фінансуванням немає. Коли Нацбанк це відчує, переконається в цьому. Він і зараз тримає гривню на обережному такому плато і більшу увагу приділяє не підтримці експорту, а боротьбі з інфляцією, тому що, не дивлячись на всі зусилля, високу облікову ставку, інфляція в Україні сильно вища за прогнози, які сам перед собою ставив. Ну, для них це не прогнози, а задачі, які вони перед собою ставлять, уряд і Нацбанк. Вони взагалі хотіли на початку року шестивідсоткову інфляцію. Вона, на жаль, виросла до п'ятнадцяти на піку, п'ятдесят дев'ять. А зараз вона, звичайно, сезонно почала гаситися. Вони курсом їй допомагають. Гривня, навпаки, укріплюється. Ми змінили свій курсовий прогноз як сорок три з половиною до сорок два з половиною сорок три на кінець року по гривні і сорок дев'ять по євро. Це на прогноз Ukraine Economic Outlook, чинний на кінець серпня.
Чи справді гривневі інструменти сьогодні можуть бути вигіднішими за валютні заощадження? Чи що б ви порадили українцям? Як тримати?
Без сумніву, безсумнівно, Катерина, так і є, звичайно. Висока інфляція диктує високі ставки за депозитами, курсова стабільність, ну, про яку ми сказали, ну, чотири. Ну, давайте візьмемо ставку в гривні, яку зараз легко платять банки, одинадцять, наприклад, дванадцять, віднімемо чотири відсотки девальвації, навіть, ну, хоча вона може бути і меншою. Це максимально можливо девальвація чотири відсотки. І отримаємо вісім валютної доходності. А якщо все ж таки Національний банк проведе неправильну політику і буде ще укріплювати, то ми отримаємо, отримаємо валютну премію навпаки, понад ці одинадцять-дванадцять відсотків. І це буде доходність валюти. З чим ми можемо порівняти? З валютним депозитом, по якому платиться один відсоток річних?
Неможливо порівняти. Так, гривневі інструменти в такі макроекономічні періоди, як зараз, є, безумовно, набагато більш вигідними для простих вкладників.
Дуже дякуємо. І останнє питання. Я не знаю, чи ознайомлювалися ви з Кабміном і їхніми прогнозами за двома сценаріями розвитку України, оптимістичним та песимістичним. Там багато говориться про інфляцію, і ви також вже зазначили про це, що зараз вона до чотирнадцяти відсотків впала, але вони прогнозують, в оптимістичному сценарії вона впаде навіть до п'яти відсотків. Наскільки реалістичні урядові прогнози?
Дивіться, я, це дуже серйозний документ, той, що ви процитували, сценарний макропрогноз уряду Свириденко. У нас є свій такий прогноз, як ви знаєте, Ukraine Economic Outlook щомісяця оновлює макропрогноз. Це наш Monthly Economic Outlook, що ми випускаємо для всіх великих компаній, зарубіжних і українських. В, тому ми, ну, ми приймаємо участь в цій олімпіаді щомісяця. Мені важко коментувати детально чужу, чужу роботу, тому що у нас, ну, ну, у нас своя така ж, ну, на столі. Я можу сказати а, про а, наші е, прогнози, але це розмова на, на годину. Зараз у нас її немає. Я просто тоді обмежуся, Катерина, з вашого дозволу, відповіддю конкретно на ваше питання, чи можливо зниження інфляції до шести? Абсолютно можливо. Крім того, виходячи на сталу ситуацію з цінами на commodities, які не будуть підігрівати, підігрівати зерно і метал, не, і арматура не будуть, і цемент не будуть підігрівати наші внутрішні промислові ціни. Промислова інфляція буде або знижуватися, або, або на, знаходитись на сталому рівні. Це робить абсолютно можливим роздрібну інфляцію до шести відсотків. Я нагадаю, що вже за час війни Національний банк своєю вдалою монетарною політикою в двадцять третьому році приводив інфляцію до неймовірних трьох з половиною відсотків.
Зрозуміло. А ще одне питання з приводу цих сценаріїв. В них обох передбачається зростання середньої заробітної плати приблизно на п'ять тисяч гривень щороку. Однак експерти зауважують, що зростання доходів не встигає за інфляцією і наразі зарплата нижча, ніж довоєнна зарплата. То який, на вашу думку, реальний прогноз щодо динаміки зарплат?
Дивіться, я не вважаю коректним розрахунок наших шановних колег, які зважують доларову інфля... зарплату на гривневу інфляцію і кажуть, що реальна зарплата опустилася. Правда про зарплати полягає в тому, що війну Україна почала останній довоєнний рік середня зарплата в країні складала п'ятсот п'ятнадцять доларів. В перший рік війни на нижньому піку за рахунок девальвації гривні, хоча при Збереження номінальних зарплат в гривнях. Вона упала до чотирьохсот доларів. Минулий рік ми закінчили на п'ятсот двадцять п'ять, випередивши довоєнний рівень. А цей рік закінчимо з зарплатами в шістсот. Середніми офіційними зарплатами в країні. Ось такі, ось такі наші прогнози. А я назвав би прогноз уряду. Зараз зарплата середня перевищує двадцять п'ять тисяч гривень, наближається до тридцяти. Я назвав би прогноз уряду <laughs> щодо того, що зарплата ростиме на п'ять, лише на п'ять тисяч гривень щороку, помірно песимістичним. Тому що насправді погана новина для українських підприємців в тому, що вони муситимуть підвищувати зарплату на фоні зростаючого дефіциту робочої сили набагато вищими темпами, ніж це закладено в урядовому прогнозі.
Пане Михайло, дуже дякую вам за розмову, як завжди вона була цікава. Наприкінці не можу вас не запитати з приводу книг, які у вас там позаду лежать. Е, можливо, п'ять чи давайте топ три книги, які б ви порадили прочитати кожному.
Я порадив би кожному, хто цікавиться економікою, зараз ми живемо прекрасно в двадцять першому столітті, коли є можливість онлайн навчатися. Хто розмовляє англійською, будь ласка, пройдіть короткий макроекономічний курс Пола Кругмана. Хто лише українською, можете це зробити у Михайла Кухара. Це існує онлайн. І я по цим книжкам, ой, з іншого боку, це двохтом, зверху там лежить двохтомник економічної історії Європи, кембриджський. Потім іде монетарна історія Америки двадцятого століття Нобелівського лауреата Мілтона Фрідмана. Потім іде, хто у нас там, Блаух, а, прекрасний Медісон, історія кредит, історія кредиту та... Ви знаєте, що ми вже знаємо все про кредитні ставки, які були з часів стародавнього Китаю і в Індії, і от людство вже знає свою економічну історію досконально за останні три тисячі років вже. І це Медісон все це звів в один том, багато китайських досліджень, азійських, американських, європейських. Прекрасна книга, в нього вийшла історія кредиту за дві тисячі років. Книговидавництво, ви знаєте, в такому стані, як і вся економіка, ну, під час війни цьому, корити в цьому, крім ворога, нікого не можна, ну, ні уряд, ні підприємців. Це взагалі ти герой, хто українським книговидавництвом ще, ну, продовжує займатися, тому дорікати нікому не можу, думаю, просто натякнемо, що онлайн короткий переказ найцікавіших підручників існує.
Пане Михайле, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що приєдналися, і до нових зустрічей.